Думаю, нам потрібна їжа. О, ні, тільки не чилі. Відчуваю, зараз буде спекотно. Мені точно. Мабуть, я почну. Один чилі та багато пасти. Сподіваюся, вийде непогано. А, гаряче! О, не так страшно, як я гадала. Тепер можна з'їсти залишок пасти. Якщо Мері впоралася, то й в мене має вийти. Ти такий незграбний, Енді. Це все через чилі. У мене здали нерви. Що ж буде зі мною?
Mhm.
Гаразд, головне розпочати. Я палаю. Добре, що я завжди ношу із собою вогнегасник. Ну ось, пожежа загашена. Дякую, Енді. Це нагадує мені пінну вечірку. Знову немає їжі. Зараз все буде.
Wow.
Мері, але чому ти наворожила мені всього один пончик?
Huh?
Тому що 100 пончиків я приберегла для себе. Це несправедливо. Тут зовсім нічого їсти. Кілька укусів і все.
Mm.
Натомість ти швидко впорався. Тепер Джес. Що ти робиш? Думаю, з якого пончика почати. Ой, я вкусила палець.
Oh.
Не варто було так поспішати. Що ж, тепер моя черга. О, якщо трохи пожонглювати. Я завжди мріяла спробувати. Обережніше, Мері, у тебе погано виходить. Подивися, що ти наробила. Упс, вибачте.
What?
Навіщо нам повітряна кулька? Вау, усередині чупа-чупс.
Mhm.
Здорово!
Yeah.
Як смачно! Ай, ай, мої зуби! Я теж хочу чупа-чупс. Дай-ка сюди паличку. Вау, відразу кілька клас. Вуаля! Думаю, так мені буде набагато зручніше пробувати їх. Як багато різних смаків.
Тепер я.
Wow!
Ого, тобі дісталося найбільше. Ціла чашка, це ж мрія. Я можу в них купатися. Чудова ідея. Давайте загадаємо щось смачне. Вийшло шоколад. Пощастило. Не можу зупинитися, це дуже смачно. Ура, у мене багато шоколаду.
Mm-hmm.
Я вже знаю, що з нього приготую. Поставимо в піч на кілька секунд. Думаю, можна діставати.
Aha!
Ціла чашка гарячого шоколаду. Бракує тільки соломинки. Божественний напій. А в прикуску з шоколадом ще смачніше. Оце клас! Все, я наїлася. Подивіться сюди. Ось це справжня удача.
Oh.
Ого, 100 плиток шоколаду. Це справжні скарби. Зараз я побудую з них величезну вежу. Виглядає вражаюче.
Yeah.
Згоден. Настав час все це з'їсти. Ти ж не проти, якщо я тобі допоможу? Мері, ти все зруйнувала. Хоча яка різниця? Головне, що це смачно. Цікаво, що буде, якщо натиснути кнопку?
Yeah.
Кола, чудово. Ніяк не можу відкрити. Ну, ось ще й ключ відламався. А якщо спробувати за допомогою дриля? Ну, і чому коло все одно не ллється?
Hmm.
Підстава! Тепер я мокра з ніг до голови.
Oh!
Моя черга тиснути на кнопку. Як багато пляшечок! Відчуваю, мені знову знадобиться соломинка.
Oh.
Геніальний винахід, браво! О, так, воно дозволяє мені пити одразу з усіх банок. Готово. Залишився тільки я.
Ого, ціла стіна з Кока-Коли!
Whoa!
Ніколи такого не бачила. Зараз я все це вип'ю.
Yeah.
Пара штрихів. Та погнали! Енді, я маю для тебе невеликий сюрприз. Упаковка цукерок Ментос. Зараз буде справжній вибух. Що відбувається? Вибач, я не думала, що так вийде. Піца! Круто! Нарешті ми наїмося. Тільки перш за все треба додати сир. Ось, зовсім інша справа. Спробуємо. Пальчики оближеш. Я теж не відмовлюся від сиру.
Ух.
Впевнена, з ним піца буде незрівнянною. У мене вже течуть слинки. Це справді дуже смачно. Який величезний шматок сиру! Те, що треба. Турборежим увімкнено. Ох, моя рука скоро відпаде. Засинаю. Мері, на мою думку, це наш шанс ще трохи підкріпитися. Не будемо його упускати. Як багато сиру! Отак, це просто чудово. Ей, що відбувається? Де моя піца? Вау, хот-доги! Ну ось, у мене лише один. Натомість Мері дісталася ціла гора. Гаразд, мені просто трохи не пощастило. Пробуватиму те, що є. Дуже смачно. Потрібно в цьому переконатись на власному досвіді.
Huh?
Енді, який ти незграбний. Я не винен, що ці сосиски такі слизькі. Мені б теж не хотілося їх упустити. Не знаю, як і підступитись.
Hmm. Ah.
Зрозуміла, мені потрібна булочка побільше. Отак набагато зручніше. І головне, нічого не падає.
Все, останній шматок. Браво! У тебе чудовий апетит. Сподіваюся, хоч би зараз мені вдасться поїсти. Хоча з повільною їжею це навряд чи можливо. Натомість швидкою так. Погнали, дівчата!
Ага.
Цей бургер виглядає не так вже й погано. Що ж, спробую насолодитись його смаком у повній мірі. Сьюзі, тобі не здається, що це надто повільно? Такими темпами ти ніколи не скінчиш. Так і бути, допоможу тобі. Заберу все зайве. Я тільки увійшла до смаку.
Huh?
І де все інше?
What?
Мері, це все твої витівки? Я просто хотіла тобі допомогти. Вибач, мені ніколи балакати. Мене чекає мій величезний соковитий бургер. І мене також. А ще баночка коли. Дивіться. Зараз я встановлю світовий рекорд за швидкістю поїдання бургера. Не очікувала такого від Кейт. Ну от і все. Залишилося тільки запити. Ідеальне поєднання смаків. Ура! Нарешті мені пощастило. Я буду їсти швидко.
Wow.
А я як черепаха.
Oh.
О, ні, тільки не смердюча риба. Я не хочу їсти її за будь-якої швидкості. Фу, вона така слизька, наче її обмазали клеєм. Ні, я не можу. Заберіть це подалі.
No.
Мене зараз вирве. І чому вона така величезна? Який жах, Мері. Як ти це робиш?
What?
А загалом не так вже й погано. Навчайтеся у профі. Боюся, у мене не вийде так само. Тоді пропоную приготувати коктейль. Кладемо рибу в блендер і подрібнюємо. Ну от, готово. Цей ароматний напій ти вип'єш за кілька секунд.
Mmm.
Який апетитний. Пригощайся.
No.
Але я не хочу. Ось бачиш, тобі навіть подобається. Взагалі-то ні. Фу, я мало не подавилася цілим шматком. Ха-ха-ха, буває. Я готова до нових частувань.
Wow.
Добре, що їх можна з'їсти швидко.
Hmm.
У середньому темпі теж непогано.
Oh.
А мені повільний темп зовсім не подобається.
No. Mm-mm.
Пропоную не поспішати.
What?
Що ти хочеш, Мері? Давайте покладемо всі чіпси в одну тарілку. Цю викидаємо. Додаємо інше. Ще чогось не вистачає.
No. Wow!
Навіщо ти це зробила? Ось за цим. Відкривайте рота ширше та насолоджуйтесь.
Huh.
Але мої чіпси не долітять до мене. Нарешті вдалося спробувати хоча б один шматочок.
No.
Повільніше, я не встигаю ловити. А! Здається, хтось потрапив під лавину із чіпсів. А мені це подобається. Югу, я знову можу їсти швидко. Ну ось, нічого нового. Чому? У нас нова страва – локшина з соусом. Спробую їсти її в помірному темпі. Все, більше не хочу. Не знаю, з чого і почати. Ага, приготую-ка я буріто.
Mmm.
Так їсти набагато зручніше. Ну й манери.
Ooh.
Як смачно. Кейт, тепер твоя черга. Пропоную розпочати. Відчуваю, це триватиме довго. Ого, яка довга макароніна. Цікаво, куди вона веде? Це що, Кейт? Не розумію, як вона тут опинилася. Сама думки не маю. Кейт, ти що тут робиш? Вибачте, мені потрібно доїсти макаронину.
Huh.
Входити без дозволення непристойно.
What?
Залишилося зовсім небагато. Ну де ж уже кінець?
О, ні, це відро для сміття. Мері мені підсунула цю гидоту. Ну, тримайся. Локшина зі смітника дуже смішно. Пригощайся й ти. Ого, здається, Кейт розлютилася не на жарт. Приємного апетиту.
Oh.
Нарешті я зможу їсти швидко. Нічого собі, це ж торт. Він виглядає так апетитно. Я, мабуть, почну. Дуже смачно. У мене немає слів. Ну ось мені теж захотілося, аж слинки течуть. Потерпи трохи, спершу я. Повір, мені потрібно кілька секунд, щоб розправитися з цим тортом. Завжди мріяла купатися в солодощах із головою. Нічого собі, апетит!
Oh. What?
Не знала, що Кейт така ласунка. Чого ви так дивитесь?
Oh.
У мене все нормально. Бачу, ти закінчила, тоді я почну. Повільно спробую крем. А тепер ще трохи. Зараз ми допоможемо тобі прискорити процес.
Oh.
Ей, куди подівся весь мій торт? Ти дуже повільно їла його. Треба було рятувати ситуацію. Теж мені подруги. Нарешті я зможу їсти швидко.
Mm.
Я зробила всіх.
Oh.
А я знову буду плестися, як равлик. О, ні, це ж броколі.
Oh.
Гаразд, спробую на смак. Гадість. Схоже, Сьюзі не сподобалося. Думаю, мені це теж навряд чи припаде до душі.
Okay.
Що ж, їстиму повільно. Може, так простіше.
Yeah.
Такими темпами ти пилятимеш капусту 100 років.
Ew.
Нічого, я терпляча. Подивіться, як гарно вийшло. А тепер додамо трохи соусу. Це справжній кулінарний шедевр. Красиво, смачно та корисно.
Настав час спробувати.
Mm-hmm.
На рахунок смачно я погарячкувала. Все огидно. Потрібно терміново заїсти соусом. Тепер і мені страшно куштувати.
Mm-hmm.
Думаю, буде простіше, якщо розібрати капусту на суцвіття.
Mm-hmm.
Я ніби пилосос, який їсть все на своєму шляху. Ой, здається, виникло засмічення. Вибачте, я випадково. Якось незручно вийшло. Сьогодні вдача на моїй стороні. Це ми ще подивимось.
Mm.
Не розумію, навіщо нам квіти? І я. О, колючі. Спробую на смак.
Okay.
Не впевнена, що мені сподобається, але все ж таки. Огидно. Я наїлася, дякую. Після такого не дуже й хочеться куштувати. А що, якщо приготувати салат? Подивимось, що вийшло. Бррр, також не дуже. Натомість, думаю, це буде чудовою маскою для моїх рук. А тепер нанесу трохи на обличчя. Відчуваю, шкіра стає м'якою. А що ж мені робити? Гаразд, була не була, спробую. Ого, у Сюзі сталеві нерви та зуби. Більше не можу. Мені таки не варто було це їсти.
Ooh.
Хоча у мене вийшов дуже милий малюнок. Ну, так, непогано.